Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, в якій ситуації ви себе відстояли, в якій ситуації ви змогли відстояти себе, там, де було досить страшно, де ви не знали, як діяти, де ви не знали, що вас очікує далі, і де ви не знали, що буде далі. Дивіться, може бути таке, що хтось впливав на вас як магічно, тобто це могли бути такі якісь магічні роботи, магічні напади, навіть мороки могли бути від якоїсь жінки. Якщо ж від питання магії ви далекі, то це могла бути просто якась жіночка поряд з вами, яка вами маніпулювала, яка вас накручувала, яка наганяла на вас страхи. Для чого це їй? Ой, для чого це їй? Для кого, щоб вплинути на вашу сім'ю, на ваше сімейне щастя, щоб його завершити, закрити і щоб цього чоловіка, короля мечів, зробити колишнім для вас. Для кого? Ну, і це у випадку, причому, якщо це просто маніпуляції якісь, тобто могла продавлювати, це могла бути будь-яка жінка, яка має до вас або ну, рідня якась ваша, або ж навіть це могли бути коханки вашого чоловіка чи якогось партнера, але це вплив саме на сім'ю. Якщо ж магічна історія, то також це накрути, це мороки могли бути, і взагалі будь-яким чином вона намагалася вплинути, розбити вашу сім'ю і зробити чоловіка колишнім. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.